Так, я вдягнув шапку, бо тому що дід мені сказав, що... Е, чого? Шапку вдівати?
Голова болить.
Голова болить, тому я в шапці, вибачайте.
Зима.
Всім привіт! Ви на YouTube каналі Дід Толя і внук. Це мій дідусь Анатолій Іванович.
Давай.
І в нас зараз буде шоу. Розчерепашу шоу! Оу, є, бейбі!
Це не до хуя мені цьому бебе.
Так, нагадую наші правила цього шоу.
Там
Що таке?
пожили люди сидять, дивляться, він бебе.
Нагадую правила шоу РОЗЧЕРЕПАШУ ШОУ! Оу, yes! Я у першому випуску задавав дідусю питань. Це було десять запитань. І зараз я виписав в інстаграмі, в тіктоці. Що ти робиш?
Поставлю, щоб я змер.
Та ж ми це відео записуємо на YouTube.
Ну гайда!
Я ж переживаю, дід!
На.
І це в нас другий випуск. І в цьому випуску ви задаєте питання.
Вика срака, йо, твою мать.
Е, це сумо, це сумо. Це не ті сраки, що ви подумали. Так, десять питань вже виписано, вже є, і ми будемо починати. Починаємо?
Да.
Починаємо! Ми зараз не будемо вйобуватись, ми зараз будемо задавати питання від вас, моєму дідусю Анатолію Івановичу. І так, дідусь, перше запитання.
Да.
Які, які, які?
Що які?
Які мав машини дідусь?
Жигуля мав, мотоцикла мав.
Жигуля мав і ще... І мотоцикла мав. Круто.
А.
І ще які машини мав?
Та не... А, на яких робив?
Да, і на яких робив?
На зілове, на КамАЗі, на газоні. Саме більше на газоні робив.
А таке питання, так скажемо, трошечки, знаєте, непросте і не зовсім однотипне, бо тому що у нас продовження цього питання є. А які машини подобаються? А які машини би хотів мати? Оце мені відповідай, будь ласка, мій дід, е, дідусь.
Самі хороші машини це ЗІЛ.
ЗІЛ. Отак от. А, а Тесла, ти хотів Теслу там, типу, щось таке.
Прості. Та Тесла це для себе, для хазяйства.
Тесла для хазяйства, а для роботи яка?
ЗІЛ сто тридцять.
А я вам хочу сказати, що ви, е, зараз буде друге питання. Не були чим? Гниляками.
Молодими все.
І підписувалися на YouTube канал Дід. Е,
Пиздубка нам.
давайте, давайте, підписочка обов'язково.
Фу, отут, о, бачите, появилася підписочка. А можна підписатися. Все, продовжуємо далі. І так, я нагадую, що це РОЗЧЕРЕПАШУ ШОУ. Оу, yes!
Хватить пиздіти.
Також, щоб у нас було краще. О, зміна обстановочки.
Давай.
Обса... Об... об... Обстановочки.
Обсировочки.
Обсировочки, кантовочки, абасролочки, залапашаймо.
Давай.
Так, про що дід жаліє? Про що ти жалієш в житті? Чи треба жаліти взагалі в житті? Чи воно треба взагалі жаліти? Нахуй я.
Та таке во.
Ну кажи, про що жалієш?
Що, хуйово живем?
Хуйово жили, то вже нормально, краще, ні?
В хаті холодно.
А чого холодно?
Кацапи, блядь, об, обжимають нас.
Оце то сто процентів. Хай вони згинуть нахуй, чого вони нас пристали?
На газ.
Якого хую приїбалися, а?
А я знаю.
Які ваші спостереження? Чого вони хотять нас? Чого вони дають нам жити?
Та ж на, на Україні вже ніхуя нема. Ви вже все вичистили.
Дайте нам пожити.
Ви не даєте существувати нам.
Це нормально взагалі не давати существувати людям? Нахрена це робити?
Ну питай їх.
А я що в них маю питати? Вони відки? Вони самі не знають. Самі мені кажуть, а що робити, а що куди, що. А я хуй його знаю, що робити. Так, продовжуємо. Ти не сікай, дід, Господь з тобою. Куди таке? Та ж люди дивляться, потім що будуть?
Я не кидаю.
Може, якісь віруючі в церкву ходять туди-сюди, а ти сікаєш?
Нема тут нічого поганого.
Нема шмарків?
Що?
Так, нема шмарків, тому ми можемо...
Ну що ти хуйню якусь?
Нема шмарків, починаємо далі.
Та не будеш, я зараз кину.
Е, розповідати, я вибачаюсь. Е, як прожити вісімдесят шість років? Пораду дай людям, бо вони не знають.
Не пити і не курити.
А дурне до голови можна брати?
І, і, і дурне до голови не брати. Саме основне.
Think about Chicken Brownson. Чи-чи-чи.
Ті нахуя їм ті. Ті, ті.
Чікірікен.
Будеш.
А ми продовжуємо далі.
Давай.
І це четверте питання на шоу РОЗЧЕРЕПАШУ ШОУ.
О.
Тільки не пишіть за мацавка, я вас розчерепашу. Так, головна цитата діда Толі, мого дідуся. Яка твоя головна цитата по життю? Давай роз'єбань тут це все.
Щоб жити, щоб в хатах тепленько зимою було. Не журитися нічим.
Ні-ні, цитата яка там розчерепашу, там, ти капарник, от такі во люди знають тебе по таких фразах.
Чистоту
Дотримуватися, дотримуватися, дотримуватися.
гігієни женщини, женщини, гігієни мужчини.
Поняли?
Митися треба, фізкультурою займатися, спортом.
Митися, підмиватися. Є така пісня дуже класна. Гімнастика все окей, гімнастика все alright, шия як у бугая.
Та ж дивляться, нащо мені це дєтство?
Все. Яким, яким, яким займається дід спортом? Футболом якимось, дамбілтоном, пивопаном.
Що ти мені задаєш?
Яким спортом займатися людям пожилим і радісним, молодим? Поки що. Молоді, потім знов старі.
Бігом хорошо займався.
Бігом, бігом. А я вам нагадую.
Е, водною процедурою.
А я вам нагадую.
Нахуя ти нагадуєш?
Так, так, розказую, розказую. Водною процедурою і Chicken Брікелов.
Хуй, тьфу, хуїхало.
Так. Я вам нагадую, що обов'язково підписуємося на YouTube канал, бо тому що треба підписка обов'язково і коментар.
Ти будеш дурниці нанімати мене.
Так, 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 так. Ми продовжуємо далі. І так, в нас далі є питання, це в нас вже шосте питання. Дід Толя є справді хрещеним батьком Лесі Нікітюк?
Є.
Ще якісь питання, може пропозиції, може побажання є, і що далі?
Да. Та що ж?
Дивіться, раз дід сказав, раз так і воно, і воно, і в принципі, так і воно і є.
Да.
Кому щось не подобається, не влаштовує Леся Нікітюк, що вона хрещений батько, чи хрещений батько, я, якийсь там, можливо, брат сватаний, чи якийсь друг прима, при, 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 приматаний. Це вже наші з вами, з дідом точніше, претензії.
Да.
Не подобається? Виходьте. Чого не прийшли в ефір сюди? А ну щось їм скажи.
Да.
Може нема чим зайнятися, чи може щось не так.
Та що ти мені хуйньою займаєшся? Я не буду з тобою нічого робити.
Так, дід, трохи до мене ближче підсунься, бо тебе не видно ніхера.
А ну, ну на що воно мені?
Сьоме питання. Нащо дід Толя крав малину? Оце цікавиться народ.
Не на, не крав я. Попробував всю, сплював, зрегався і пішов.
Ну, якось так, бачите. Ви думали, що він тільки це все. Ну, буває різне, звичайно, але...
Да, да, да.
Не подобається, да.
Мені кисле нельзя.
Але що? Та просто розумієте, що воно, воно крадене, все, все хороше.
Воно влияє мені на голову.
Все крадене хороше.
Яке крадене, ти крадений.
Я позичений?
<laughs> Боже Боже, ти такий несерйозно.
Продовжуємо далі. Ну, у мене вища освіта, я політик, технолог і спеціаліст.
Та мене вже заїбали так.
Восьме питання, майже вже останнє, пущі. Так, восьме питання в нас таке. В діда Толі польська фамілія. Ти що, поляк чи що?
Українець який поль.
Ярославський. Люди питають, дуже багато фраз, знаєш там. Чичика чудовий, я тебе кохаю.
Да, да.
Отакі. У, Краков... у Краковському полі пон... пал паненку шмолі.
На Краковському,
А ну давай тако, дід, давай тако, скажи. Пізд.
на Краковському полі пан паненку шварить.
Ще які ти знаєш польські фрази, ім'я, побажання якісь, можливо, що. Тю-тю-тю.
Старий дядя поту силы, хочет ебать, нема силы.
Та нету сили, поту сили. Ну, такі от фрази.
Файдули, файдули, фай.
Ай, долі, фай, долі. От така от у нас є пісня. Продовжуємо далі.
<laughs> Подставив.
Іди до мене трохи ближче. Іди до мене. Принеси до мене.
Так. І в нас дев'яте питання. Подобається бути блогером? Чи тобі подобається те, що ми зараз займаємося? Тільки чесно.
Та, та тако на чотири.
На чотири. Буває, що зайобую, да?
Да.
Раз не буває. А взагалі, ото, що ти із- відома людина по Україні, тобі це приємно, що тебе люди люблять, поважають, дякуючи нам з тобою, оце всі приколи.
Да, поважаю вже.
Трохи какають.
Да.
А тепер дивися, хто там що худо мислить, а ну фразу зачитай, будь ласка.
Про нас.
Чекай, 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 чекай. Давай фразу.
Хто про нас худо мислить, хай нам задній прохід свисне.
Легендарна фраза легендарного дідуся.
Да.
Я таку ногу закину, бо тому що в нас останнє питання на нашому шоу. Розчерепашу шоу к чертям. Чи хотів би ти жити в іншій країні?
Та й хто нам, нам зараз інтересується?
Ну, все одно.
Не хотів би.
Так, я хочу подякувати вам всім за перегляд, тому що ви подивилися це відео. І давайте, якщо буде тут три, три тисячі лайків на цьому відео, ми випустимо третій випуск Розчерепашу шоу.
Яке це відео?
Як тобі така ідея?
Да. Нехай буде.
Я рахую, що ідея на бонбончик.
Да.
Цікавий інтерактивчик.
Да.
Все, чекайте третій випуск, він буде зовсім скоро. Дякую, що ви подивилися це відео. Нам дуже приємно, від душі. Підписуємося обов'язково на наш інстаграм дід крапка толя крапка внук. В діда щось. Що у тебе там щось трохи заїло? Мене теж заїдає. Дякую вам за те, що ви нас дивитеся. І дід, скажи, будь ласка, коронну фразу.
Auf Wiedersehen. Хто про нас худо мислить, хай нам задній прохід свисне.